Я нічим не відрізняю від решти спраглих на цій трибуні. Нас усіх поєднує пам'ять про наші втрати. Ми й тримаємося один одного через відчуття спільно втрачених скарбів та капіталів. Нас тримає на цих пластикових стільцях велика солідарність чоловіків із багатим, проте невтішним досвідом, із чіткими уявленнями про життя, із безліччю спогадів та безліччю фантазій, із любов'ю до жінок, які ніколи не відповідали нам взаємністю. Нас утримує на ногах призвичайність до місцевого клімату і алкоголю. Ми пізнаємо один одного за розфокусованими поглядами і різкими жестами. Нами водить по стадіону потреба справедливості, жадоба реваншу. І той, хто думає, ніби справа лише в рахунку, ніби саме рахунок збиває нас у зграї чи розганяє нас по наших квартирах, той просто нічого не розуміє в чорних закутках запеклої чоловічої свідомості, в глибоких штольнях нашої невпевненості та переконаності. Той нічого не розуміє в тактиці єврокубкових поєдинків, котрі вимагають від нас терпіння і витримки, покори й смирення, без яких неможлива жодна велика перемога. Думаю я, і за рахунку 2-0 на нашу користь ми йдемо на перерву. Футбол не вирішує наших проблем. Але він дає зрозуміти, що більшість проблем є надуманими і вигаданими, сумнівними й штучними, як положення поза грою. Футбол – це велика ілюзія, велика умовність, яка, втім, дозволяє нам лишатися самими собою, не дає нам кінцево замовкнути, розпалює в нас вогні і заливає нас ярус за ярусом крижаною водою радості. Футбол, на відміну від решти життя, не до кінця втратив це неймовірне відчуття чесного протистояння, чіткого розподілу, важливості справедливого суддівства. Тому що в футболі насправді все дуже просто і дуже чітко. Білі футболки, чорні труси, помаранчеві хмари, зелене сонце, рожева трава. Спасибі.
Голи посипались у ворота «Торпедо», неначе спілі горіхи з дерева. Захисники чемпіона України, второпавши, що воротар сьогодні, м'яко кажучи, не в гуморі, розгубилися. Їхні дії розладналися, перетворивши оборонні редути «Торпедо» на прохідний двір. Більше того, за відсутності травмованого плеймейкера Дерев'янко, столичні футболісти абсолютно нічого не могли створити біля воріт суперника. Атака, як кажуть, не йшла. «Торпедо» конало. Не допомогло ні ображене грізне гудіння стадіону, ні історичні заливисті крики головного тренера. Щоправда, коли комбайнери відвісили торпедівцям четвертий сухий м'яч, тренер заспокоївся і почав методично зважувати місця свого подальшого працевлаштування. Після п'ятого влучного удару стадіон заходився наспівувати мелодію похоронного маршу. Це навело тренера на думку про те, що роботу доведеться шукати за кордоном, а Кузю Дерипашу примусило замислитися над заповітом. Після того, як на табло засвітилося 0-6, всі, хто мав хоч яке-небудь відношення до ФК «Торпедо», починаючи з прибиральниці на тренувальній базі і закінчуючи президентом клубу, думали лише про одне: «Господи, зроби так, щоб цей кошмар швидше закінчився». Матч завершився з рахунком 1-7. Кузя плакав, ховаючись від уболівальників за спинами спецназу.
Чому ти не хочеш одягати форму? Я не вийду на люди в білизні.
Я не можу. Як вам ще пояснити? Юрій уособлював відчай та приреченість. Вірніше, це була така відчайдушна приреченість. Де ти бачив білизну? Труси. Я не вийду на поле в трусах. Я по квартирі не ходжу в трусах. Це спортивні труси, чувак. Ти в шортах ходиш? Ходжу. Тоді вважай, що це такі шорти. Але це не шорти, це труси. Я в школу на фізкультуру ходив в штанах, в спортивках. Мені мама з цього приводу довідку від лікаря брала. Твою маму, не витримав Санчо. Ти ж якось купаєшся на пляжі влітку. Ти в шортах купаєшся потом. В шортах? Я взагалі не купаюся, промимрив Юрій. Мені шкодить пряме сонячне проміння. Ми з дружиною в гори їздимо, там можна не виходити без штанів на люди. Подумки Санчо порахував до 10, потім ще до 20. Це спортивна форма нашої команди, сказав він, тримаючись з останніх сил. Це твоя спортивна форма. Ти не можеш нічим вирізнятися від нас усіх ботан, від гравців, від твоїх товаришів. Ти захищатимеш наші ворота, Юрець. Чому я не можу їх захищати не в трусах? Володимире Миколайовичу, я не розумію. Чому я не можу? Чому не маю права вдягнути звичайні спортивні штани? Я вже погодився стояти на воротах. Ви витратили на мене кілька днів вашого дорогоцінного, я зовсім не перебільшую, дорогоцінного часу. Я можу захищати ворота. Я спробую це зробити. Я гратиму в футбол, але я не можу виходити на люди голий. Це спортивна форма. Ти не голий. Це труси, Володимире Миколайовичу. Я не ходжу в трусах на людях. Не ходжу з голими ногами. Вони в мене криві, розумієте? Не гребе. Гребе! Гребе, Володимире Миколайовичу! Для мене це все одно, що ходити голим. Як ви не можете цього зрозуміти?